Яка полягає в оцінці стану природного середовища своєї місцевості. Учні за допомогою інтернет-джерел або з власних спостережень досліджують екологічні проблеми міста. Ну, власне, я про своє місто. Ми з дітьми робили екологічний проект, ми ходили, фотографували навіть ці місця, стихійні сміттєзвалища. За наявності можна використати фото-відеоматеріали для їх наочної демонстрації. Очікуваний результат – це карта міста, і воно в мене, в принципі, в практиці вже було. Карта міста, на яку нанесені точки стихійних сміттєзвалищ. У нас містечко невелике, карта не займає багато місця, тому і дітям дуже сподобалося те, що вони власноруч могли в місті щось нанести на карту. Надалі. Презентація результатів дослідження. З метою ознайомлення всіх здобувачів освіти з результатами роботи груп здійснюється презентація результатів дослідження. Педагогом в цей час здійснюється аналіз, коригування в разі потреби результатів дослідження та їх узагальнення. За результатами роботи представник першої групи демонструє ментальну карту та коментує її наповнення, представник другої групи демонструє хмару слів та її наповнення, третьої демонструє плакат, постер, малюнки та коментує, а четвертий, власне, демонструє цю карту міста і зазначає, де, в яких місцях найбільше зосереджено. За результатами проведеної роботи учням пропонується зробити висновки щодо предмету дослідження. Після висновків, власне, відбувається рефлексія. Здійснюється обговорення ступеню досягнення мети та очікуваних результатів. Для цього варто використати прийом коло результатів, де учням почергово пропонується висловити свої думки та враження і, власне, відповідь, дати відповідь на питання, то все ж таки земля для людей чи людина для землі. Під час обговорення можна застосувати раніше заповнену дошку Jamboard, де були зазначені очікувані результати, і порівняти їх, чи досягли все-таки учні тих очікуваних результатів, на які сподівалися. Висновки фіксуються в робочих зошитах. Після підбиття підсумків з метою підвищення в учнів інтересу до вивчення географії оголошується такий собі бонус, така собі винагорода за плідну та якісну роботу. Наприклад, це може бути екскурсія по місту. Тобто, незалежно від оцінювання, хто на якому рівні справився, все одно всі молодці, це ну, шостий клас, всі гарно працюють, відповідно, можна їм запропонувати як приз екскурсію. Крім того, здійснюється підсумкове оцінювання виконаного учнями дослідження. Зокрема, враховується правильність, науковість викладення матеріалу, ну, в міру, звичайно, вікових особливостей, повнота, повнота розкриття поняття закономірностей, точність вживання картографічної, географічної термінології, ступінь самостійності відповіді, логічність, доказовість у викладенні матеріалу, ступінь сформованості інтелектуальних, загальноосвітніх, специфічних умінь. Оцінювання здійснюється індивідуально, учням надаються рекомендації щодо покращення їхнього навчального поступу.
Якщо ми гарно справляємося із завданням, у нас залишається час, ми можемо додатково ще навіть запропонувати. Або це може бути творче завдання додому для тих, хто це бажає. Розумію, виглядає трошки фантастично, напевно, але бувають усякі діти. Зокрема, варто запропонувати дітям пошукати інформацію щодо яскравих позитивних прикладів заходів з раціонального природокористування. Форма презентації в електронній формі, але на вибір учнів. Зокрема, дуже популярними серед них є знімати рілсики для Інстаграма і потім обмінюватися ними. А в разі необхідності, звичайно, воно може бути завершене вдома. Результати можна використати за допомогою дошки, висвітлити, узагальнити за допомогою дошки Padlet. Теж зручно і оперативно. Я намагався дуже швидко.
Да, все вклалося.
Дякую.